Доброго дня, діти! У нас урок письма, закріплення вмінь писати вивчені букви, побудова і записування речень. Вітаю вас, мої любі, у світлій, затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україна, та одна у нас. Ниви і діброви, і садів окрас, рідна мати батьківщина, ти ж одна у нас. Про що йдеться у вірші? Про нашу батьківщину. Як називається наша з вами батьківщина? Україна. Чим вона багата? Так, родючі землі, врожайність, а саме головніше, пам'ятаєте текст читання? Це наші люди. Якими словами дорожить людина? Приємними, так? Тими, які гріють душу і серце. Це слова можуть бути слова любові, так? Або підтримки. Чи всі люди люблять свою батьківщину? Ваша думка? Пофантазуйте, що б ви зобразили на своєму малюнку, який називався б «Що таке батьківщина?». Я можу помилитися, але, здається, батьківщина у нас одна. Звичайно, батьківщина, вона одна. Це місце, де ви народилися. Виконаємо гімнастику для очей перед початком роботи.
Відкриваємо наші друковані зошити на сторіночці п'ятдесят третій і запишемо. Перший рядочок у нас друковані букви. Давайте їх назвемо. Буква И, Й, Ц, Ш, Щ. Запишемо великі літери. Далі прочитаємо, що в нас записано. Село Щасливе. Повторіть цей запис. Далі у нас речення. Я люблю свою батьківщину. Слово батьківщина пишеться завжди з великої літери. Продовжимо роботу. Батьківщина – рідна моя Україна. Запишіть, будь ласка, це речення. Запишемо ще таке. Батьківщина – це ліси, поля. Так, адже наша країна має і ліси, і поля. Це все моя родина. Запишіть, будь ласка. Далі нам треба, у вас є ще місце в зошиті, ми запишемо речення, які утворимо із цих частин. Кислий, як щавель, зубастий, як щука, колючий, як їжак. Нам необхідно записати ці три речення. Кислий, як щавель, зубастий, як щука, колючий, як їжак. Запишіть, будь ласка. За необхідності поставте відео на паузу. Виконаємо фізкульт хвилинку.
Відкриємо наші робочі зошити в косу лінію. Від попередньої роботи відступимо два рядочки, запишемо число, класна робота і утворимо слова із буквеної математики, яку ви бачите на екрані. Ліс відняти С, додати щина, утворюється ліщина. Ще додати вель, щавель. Щу додати к, щука. Щі додати тка, щітка. Укра, укра додати їнка, відняти к, українка, Україна. І запишемо нижче ці слова. Ліщина, щавель, щука, щітка, Україна. Дякую вам за урок. Оцініть, будь ласка, які корисні знання ви сьогодні отримали, над чим вам варто замислитись, та що ви з собою заберете, що вам було потрібно на уроці. Дякую вам. На все добре. До побачення!